Троє жінок із Сарненського району заробляли на життя тим, що купували на ринку Хмельницькому різні товари, а потім продавали їх у селах. Зайшовши до одного з будинків села Олександрія Рівненського району, 41-річна Радха не втрималась та викрала з гаманця, що лежав при вході, 1000 гривень.
Коли жінки пішли, в цей час прийшла до будинку і господиня. Вона запитала чоловіка, хто приходив, і коли чоловік їй розповів, хто приходив і чому, жінка запідозрила недобре і переглянула цей гаманець, і коли не виявила там цих грошей, забила на сполох, сказала чоловікові. Чоловік встиг наздогнати цих жінок. В цей час уже до них приєдналася ще одна жінка, Маргарита.
На місце приїхали правоохоронці, людей затримали. Жінки у всьому зізналися.
Ну, зайшла в хату, кричала, двері були відкриті, я кошелька побачила, взяла, я больная. Нічого не продала. 800 гривень. Там двері були відкриті.
Ви зайшли в хату.
Мгм. І тоді дядько підійшов, ну, жінка, і я зразу віддала ці гроші. І є в мене діти.
Скільки у вас дітей?
Троє.
А де вони зараз?
Тут в Сарнах живуть.
А ви вперше скоїли крадіжку, чи ви раніше вже притягувались до кримінальної відповідальності?
Ні, перший раз.
Міліціонери просять усіх, хто став жертвою даних осіб, телефонувати за номером телефону 102 або звертатися у райвідділи міліції.
Жінки родом із Сарненського району. Поки що відомо лише один факт крадіжки по Рівненському району, але ще перевіряються, чи дані особи причетні до скоєння інших крадіжок.